Доброго дня! Я Пир'ян Руслан Русланович, вчитель фізики. І тема сьогоднішнього уроку – напруженість. А саме напруженість електричного поля. Напруженість, яка позначається літерою Е велика, є векторною величиною і є силовою характеристикою електростатичного поля. Це фізична векторна величина, що дорівнює відношенню сили, з якою електростатичне поле діє на внесений у нього одиничний заряд, до значення цього заряду. Формулу напруженості ви бачите на екрані. Це є відношенням сили до заряду. Вимірюється відповідно у ньютонах на кулон. Модуль напруженості у вакуумі – це К модуль Q поділити на R в квадраті. Так як, якщо ми візьмемо силу кулона, яка дорівнює К Q1 по модулю на Q2 по модулю і поділити на R в квадраті, поділимо на значення одного з зарядів, дані два значення скоротяться і залишиться лише К модуль Q поділити на R в квадраті. Або ж це модуль Q поділити на 4π епсилон нолікове помножити на R в квадраті. Так як коефіцієнт К розписане ось таким чином. У речовині ж у дільник додається також діелектрична проникність середовища епсилон, аналогічно і у другому випадку, так як даний дільник додається у силу, а формула напруженості залишається незмінна, як сила поділити на заряд. Напруженість завжди діє від позитивно зарядженої частинки, тобто від протона, у бік негативно зарядженої частинки, тобто електрона. Таким чином, напруженість векторно напрямлена до негативного заряду і від позитивного заряду. Вектор напруженості спрямований по радіусу від заряду, якщо Q більше нуля, і до заряду, якщо Q менше нуля. У даному правилі записано те ж саме, що зображено на цих двох малюнках. Дякую вам за увагу! На цьому про напруженість електростатичного поля все.